Привіт! З вами Юрій Мацько і рубрика «Смарт-хатинка. Як зробити свій дім розумним». Минулого разу ми говорили про розумну кухню. Сьогодні поговоримо про автоматизацію всього побуту. Як налаштувати техніку, щоб вона працювала сама і економила ваш час. Уявіть, що штори відкриваються і закриваються самі. Пилосос прибирає без вашої участі, а техніка включається і вимикається за розкладом. Це реальність сучасного розумного дому. Ось п'ять рішень для автоматизації побуту. Перше. Розумні штори та жалюзі. Відкриваються та закриваються за розкладом або за світлом ззовні. Робот-пилосос з Wi-Fi. Прибирає сам. Можна керувати дистанційно або налаштувати графік прибирання. Розумні кондиціонери та обігрівачі автоматично підтримують потрібну температуру і економлять електроенергію. Мультифункціональні сценарії. Включають світло, техніку і кліматичні пристрої одночасно, наприклад, режим вечірній відпочинок. Інтегровані додатки та пульти керують всіма пристроями з одного місця, забезпечують зручний контроль і налаштування сценаріїв. Завдяки цим п'ятьом інструментам ваш дім стає справжнім помічником, економить час і робить життя простішим. Цікаво побачити, як автоматизувати весь дім без складних налаштувань? Запрошую на сайт Радіо Радехів. У авторську добірку я вніс інтеграції всіх пристроїв і записи усіх випусків рубрики «Смарт-хатинка». Це був шостий випуск рубрики «Смарт-хатинка. Як зробити свій дім розумним». У наступному випуску ми поговоримо про голосових асистентів і інтеграцію гаджетів, щоб дім слухав ваші команди. З вами був Юрій Мацько. До зустрічі в ефірі.